Святковий та дуже смачний різдвяний сирний кекс. Готувати його дуже просто, тож розпочинаємо. Добре промиті сухофрукти заливаємо ромом, додаємо сік апельсину і за потреби трішки води, щоб сухофрукти були покриті рідиною. Далі добре збиваємо міксером розтоплене вершкове масло, сіль, цукор, ванільний цукор. З'єднавши масу, додаємо сюди кисломолочний сир, яйця і знову збиваємо міксером до однорідності. Після чого додаємо сюди просіяне борошно, розпушувач і, замішавши тісто, викладаємо сюди сухофрукти, натираємо цедру лимону та апельсину, подрібнюємо улюблені горішки, також додаємо корицю та сухий імбир і добре вимішуємо тісто. Далі змащуємо форму олією, викладаємо тісто та відправляємо випікатись у попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 40-50 хвилин. А доки кекс охолоджується, приготуємо крем, з'єднавши крем-сир, цукрову пудру та вершкове масло. Добре збиваємо міксером та викладаємо на кекс. А прикрашала я цю красоту дольками мандарину, гілочками розмарину та ягідками журавлини. Ну що, наш різдвяний кекс вийшов дуже красивим, смачним та ароматним. Смачного!